Мене звати Світлана Ніконорова, я є бандуристкою, співачкою і волонтеркою. Ми говоримо про 140-річчя жіночого руху зараз, напевно, тому що сьогодення показує, що жінка може все і навіть більше. Я думаю, що жінка, коли в неї вірять, коли її підтримують жінки, це важливо. Коли в неї вірять всі довкола, вона дійсно перевертає гори. Я обрала образ Олени Степанів, тому що вона мені показала, що таке лідерство і що таке бути солдаткою. В 21 столітті, коли в Україні йде повномасштабне вторгнення, повномасштабна війна, наші дівчата показують неймовірну міць і силу духу, ідуть до війська. Перша українська офіцерка. Офіцерка в 20 столітті. Вона для мене зараз, напевно, як символ боротьби в цей момент. Тому що вона показала, що не треба боятися. Ми всі не створені для війни, але ми всі готові боротися. Боротися за Україну. Навіть в умовах, я думаю, нереальних для життя, вона знаходила частинку просвітлення і далі жила ось в цей момент. Сьогодні, тут і зараз. Жити, боротися, не здаватися і перемогти. Я хочу побажати кожній з нас не здаватися, розуміти, що жінка, вона може все. І навіть коли ми говоримо про 140 років жіночого руху, ми, напевно, трошки недооцінюємо, що це цілих 140 років, за які вже відбулися великі зміни, коли жінка тепер може іти працювати, водити автомобіль, ставати не тільки стюардесою, пілотом літака. Вона може ставати снайперкою, а може бути просто мамою. Це її повинен бути особистий вибір. Вона може співати на сцені, а може лікувати людей на передовій. Дівчата, вибір завжди за вами. Не забуваймо, що ці всі можливості, які зараз у нас є, завдяки тим дівчатам, які повірили у себе і відстояли свої власні права. Тому варто про це пам'ятати, варто їм бути вдячними і варто продовжувати цю боротьбу. Дівчата, ви можете все.